Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Сьогодні в мене буде невеличкий звіт про те, скільки ж я нав'язала залишків за ці е, дві неділі. У мене є зовсім дуже мало робіт готових, але вони є, правда. І е, скажу зразу, що плед показувати не буду, тому що там всього зовсім трішки е, зроблено. Зовсім мало, тому я не буду це показувати. У мене є одна готова робота вже випрана, це шкарпетки. Ось, вони ось так вийшли. Залишок, дівчатка, я вам зараз покажу. Ось це все, що залишилося з синьої пряжі, і ось цей шматочок залишився з кольорової. А я думала, що буде навпаки. Тобто, якщо б я все ж таки вив'язала тут останні оці шість рядочків нашим хеліксом, то я думаю, що це не поміняло би ніякої, ніякого значення не дало. Я просто не мала можливості зважити оці ниточки, і щоб приблизно знати, скільки все ж таки піде мені на ці шкарпетки. Але в майбутньому я все ж таки думаю, що якісь залишки, то я буду зважувати, щоб хоча б приблизно знати, чи мені вистачить на пару шкарпеток даного розміру чи ні. Мені дуже подобається, як все лягло, резиночка, вона така еластична, гарна. Тут полотно просто неймовірне, вони такі тонесенькі, але тепленькі. Хоча до кінця досі не знаю, що це за пряжа. Скоріш всього, що це вовна, або ще ось цей половинка, можливо, це напіввовна якась, чи акрил. Але будемо бачити. Я не знаю, що я буду робити з цими ще шкарпетками, ще не вирішила. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Але готова робота вже в мене є. Ось така гарна. Дуже мені подобається результат. Далі я зв'язала дві підставки під гаряче по майстер-класу Юлії. Забула. Юлічка, вибач, будь ласка, я забула, як називається твій канал. Я підпишу сюди. Ось такі дві підставочки, я в'язала їх із залишків, це сто відсотків бавовна, а ось це я навіть не пам'ятаю, що це за ниточка. Пам'ятаю, що з неї я в'язала бегемотика колись, чи то носорога, а Що це за склад, не знаю, не пам'ятаю. Але мені дуже сподобалося майстер-клас, він дуже легесенький. Там Юля роз'ясняє, що до чого, як все це зробити, щоб можна було зробити більшу серветку, меншу. Тобто, якщо ви хочете так, як ось в мене підставочку, тобто дуже легко, ось цей варіант обв'язки, він зовсім суперський, тому що отак, як дивишся, думаєш, щось таке складне ось тут. Але ні, це зовсім легко, дівчатка. Тому я залишу посилання під відео на Юлю. Заходьте на майстер-клас, в'яжіть, і дуже-дуже гарно. Тепер вже я після цього відео зможу нею користуватись і однією, і другою, тому що до цього часу я вже більше тижня не можу ними користуватися, так як чекаю, коли ж це я відзніму відео. І ще одне в мене зв'язалось. У мене був такий моточок скручений з залишків. Ось такі дві товстенькі ниточки, це акрил, і це акрил антипілінговий. І ось така м, серветка, можна сказати, зв'язалася, але в мене є ідея, вже є ідея. Я думаю, якщо в мене все вийде і я знайду в своїх залишках ще такі товстенькі ниточки, то, можливо, це в мене буде навіть якась в майбутньому не лише серветка, а якийсь, наприклад, табуретку, чохольчик, чи просто коврик навіть, чи пледик, не знаю, ну щось буде. Хоча в'язала я його з тим мотивом, щоб доньці в кукольний, в ляльковий будиночок поставити. Але коли зв'язала, то спитала в неї, кажу, де твої ляльки? Я тобі коврика зв'язала. Вона каже, я вже не знаю, де вони, я вже ними не граюся. <laughs> Тобто буквально пройшло декілька тижнів і вже вона ними не грається. Ось так, але думаю, можливо, вона передумає і це буде все-таки для неї. Ну, отакий гарний мотивчик. До речі, я можу зняти майстер-клас на цей мотивчик, він дуже легко в'яжеться. І ось цей шестикутник, він гарно виходить, якщо його далі обв'язувати шестикутниками, то вийде гарний плед. Тому, якщо потрібно, пишіть, я буду знімати. Я знаю, що я вам обіцяла зняти ще на жилетку майстер-клас і зняти на органайзер гачком залишків. Я це все зроблю, просто не завжди на все маю час і не завжди іноді якісь процеси чи майстер-класи ви просите робити, і я стараюся їх в першу чергу робити. А вже ті, які просто обіцяла, то вже вони трішки на задній план йдуть. Але нічого, ми все встигнемо і зробимо.
Далі в мене в'яжеться плед, як ви всі пам'ятаєте, і в мене в'яже, зараз не буду показувати, я вже покажу це в наступному відео. Ну, хоча, чому? Покажу зараз вам, дівчатка. З залишків пряжі в мене був такий моточок. Так, вибачаюсь. У мене був такий моточок YarnArt Baby Dolce, ось він жовтесенький. Потім моточок джинсу жовтенького, він повністю весь тут в'язаний. І ще в мене залишок ось такої пряжі. Ось така малесенька, вона така молочно-жовта, жовтий колір такий, да, просто більш такий е, пастельний якийсь. Е, і я вирішила в дві ниточки зв'язати зайчика по своєму майстер-класу спицями. І цей квадрат я вже приготовила. Е, я вже приблизно зрозуміла, як це я буду його потім зшивати, щоб знати, як мені він буде. Тому в наступному відео я вже вам покажу готового зайчика. І ось я вирішила вперше зв'язати з плюша, чистого плюша, це Дольче, Ярнарт Дольче плюшик. У мене був маленький моточок, я його всього-всього вив'язала, два рази перев'язувала спицями. Дивіться, яке полотно, це номер чотири спиці. Воно майже не просвіщається. Ось тако зараз натягну, не видно. Ну, ось я не бачила, щоб воно просвіщалося. Не видно, правда, дівчатка? Ось так. А, і дуже гарно, рельєфний виходить візерунок, я вам скажу. Дуже гарно. Тому в мене є багато залишків плюша. Якщо в мене все вийде нормі, то я, можливо, ще декілька зайчиків нав'яжу. Це я в'яжу на один зайчик з цих піде моїй доньці, подружці, доньці на день народження. Вона дуже просила зв'язати для подружки, щоб подарувати. А другий, скоріш всього, піде на продаж. Або, можливо, я в посилку, в петельку якусь закину. Ну, не знаю. Я просто так собі думала, в мене пряжа, в мене петелька мені присилала пряжу для того, щоб в'язати чисто для них. Для чарівниць добра в мене також є пряжа, дівчата мені присилали. І, а мої залишки, це мої залишки, і ви бачили їх багато, і вони всі дуже-дуже різні. І тому я вирішила все ж таки, що я їх буду вив'язувати на такі якісь речі, можливо, на, на якісь брелочки на продаж, можливо, на якісь шкарпеточки для дому, чи от якісь такі речі, які, ось бачите, посипався вже плюш, на такі речі, які е, інтер'єрні для дому йдуть, так? Е, тому поки, Також я хочу цього місяця, мені треба буде зв'язати, точно треба буде зв'язати тигрика, і ви побачите в моєму, на моєму каналі ще тигрика. Ну, будемо бачити. <laughs> Наступна, е, наступне відео вже вийде, напевно, на наступний, в кінець місяця або, можливо, на початку травня. Тому, дівчатка, я сподіваюся, що плед я вам вже покажу хоча б наполовину зроблений, але це тільки мої, мої здогадки, а там будемо бачити. Всім дякую за увагу, хто прийшов сьогодні до мене на канал, побачив всі мої процеси, готові роботи з залишків. Я сподіваюся, я вас надихнула. Я е, залишу посилання на дівчаток і на організатора, на Наталку, е, внизу під відео, е, посил, е, всі е, силочки. І тому е, переходьте, будь ласка, дивіться. Е, дуже багато краси дівчатка в'яжуть і дуже багато всього цікавого. На цьому все. Я дякую всім, хто прийшов. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей у нових відео.